Знаєте, це завжди добре подивитись різні європейські чемпіонати. Україна відноситься до цікавих у цьому сенсі країн. Я задоволений, що побачив чотири матчі протягом трьох днів в одному місті. Крім того, я вільний час проводив з тренером по сквалі, адже ми знайомі вже понад 20 років. Крім того, працювали разом по програмі розвитку баскетболу в Канаді. Відтак ми обмінюємось досвідом, втім як і завжди. Тож для мене це хороша можливість переглянути найкращі команди і зрозуміти стан українського баскетболу на сьогодні. З БК Київ. У мене завжди були хороші стосунки. Я вже був тут сім років тому. З Сашою Волковим ми також дружимо багато років. Коли Ронато спитав, чи не хотів би я приїхати подивитись на ігри, відповідь була очевидна. Я знав, що йду до друзів. Це відмінна нагода і корисне проведення часу. Це наша робота побачити якомога більше гравців зараз. Самий початок сезону, і добре подивитись на гравців на цій стадії, щоб знати, як вони будуть розвиватись. знаєте, я відкриваю для себе імена. У мене виникають ідеї, адже ніколи не знаєш, хто може тобі знадобитись. бачите, цього року навіть ветерани з Європи отримали контракти у НБА. Ніколи не знаєш, хто може стати у пригоді твоїй команді треба бути готовим до всього, а для цього треба зібрати максимум інформації. В порівнянні з моїм попереднім візитом ліга додала. Це добре, коли є 4-5 команд, які претендують на чемпіонство. Це чудово для балансу, лізі, для балансу І кілька команд з хорошим бюджетом і хорошими гравцями. Це добрий знак для баскетболу в країні в цілому. Мені було корисно подивитись на команди такого рівня. Завжди, коли працюєш з молоддю, слід бути терплячим, слід запастися витримкою і поступово йти до мети. Їм необхідний час для розвитку, час для зростання. Ренато хороший тренер. Він вже був тут і мав досвід перемог, але тоді все було за іншим сценарієм. Головне, що він не просто тренер, а й відмінний вчитель. Я спостерігав за його роботою в Бенетоні понад 10 років. Знаю, як він працював з юніорською командою, з гравцями національної збірної, з месіною в Болонії. Потім я посприяв його приїзду до Канади. і зараз можна сказати, що в Канаді один з найкращих показників молодіжного баскетболу у світі. Це питання витримки і результати з'являться. Україна може розвиватись як хороша баскетбольна країна. Але для цього необхідне бажання вчитись і терпіння для того, щоб процес йшов закономірно. Я чув тільки позитивні відгуки про пересезонну підготовку В'ячеслава Кравцова. Він працював дуже добре. У нього є все для того, щоб розвинутись повноцінного гравця НБА. Але зараз самісінький початок сезону йому теж необхідне терпіння, адже процес становлення тривалий.